Та глянемо цю ікс п'ять, яка ціна. сімнадцятий рік, дизельок. Є номер телефона, в принципі, можете зателефонувати, запитати. Ну, є номер, номер, номер кузова, так само по Carfax можете собі перевірити. Скільки? тридцять.
вісімдесят дев'ять тисяч
вісімдесят дев'ять тисяч, да?
кілометрів.
Тобто з Америка. Це Америка. Ну, там номер кузова я зафіксував, можете там детальну інформацію собі перевірити.
The ocean of eternity.
А взагалі, як, як зараз ситуація на ринку? Е, є люди, є, приходять, так? Ну, от вам є, купують, дивляться, так, в принципі. Америка, що по Америці, скажете? Купують Америку, чи більше Європу, чи...
Я вам не сильно можу сказати, бо ми займаємося Європою, це власний автомобіль.
Ага, це для себе, поняв, ясно. І, власне, автомобілі по, там, по Carfax там люди собі глянуть, але ви скажіть, обслуговували вже щось там, замінювали?
Все по регламенту, фільтра масла. А ще пробіг малий, щоб щось більше обслуговувати.
Угу, поняв. Ясно. Ну, от вам така детальна більше інформація від власника автомобіля. От свій автомобіль з Америки, от такі ціни, а там собі дивіться. Ну, в принципі, вибір є, що Америка, що Європа. Дякую. О, що Америка, що Європа по ринку. Q п'ять, Q п'ять, B M W X п'ять. В принципі, вибір, вибір немалий. Канго так само телефонували, тобто запитували. Є, можливо, зараз не такий великий вибір Renault Kangoo, але все ж таки він є. Супер Б, так само B вісім. Є вибір на ринку. Ну, в принципі, зараз не знаю, попит пішов на B вісім, багато людей зараз пише, в принципі, дзвонить, та я дивлюся і по ринку, що в них стає все більше і більше. Тобто, можливо, в Європі, в Європі ціна, можливо, менша на них стала, типу, реально. Вон, ще один у нас тринадцятий рік, дизельок дванадцять вісімсот. Ну, є вибір, в принципі, без сьомих пасатів на ринку є. Ось.
Що, Ярославчик? І так само по, коли купуєте B M W, ось, самим першим ділом, то потрібно такі автомобілі, як B M W, не дешеві. Ось, на С Т О, тобто діагностика, повна діагностика двигуна має бути ендоскоп, заглянути, задіри є, поршневі системи немає. Ось, так само фільтра викручувати, дивитися. О, тобто, якщо більшість задірів в цих автомобілях в двигунах, то якщо ви викрутите фільтр, нічого, ніякої там металевої стружки у вас не буде. Але вже якщо у вас вкладиші починає підшліфовувати, тоді лише щось фільтрою можна побачити. Ну, тому потрібно в таких автомобілях потрібно, ну, вісімдесят, якщо це оригінальне, в принципі, там нічого страшного не, не має бути. Але в, в цих, наскільки я знаю, в цих еф тридцять п'ять B M W, то там проблема йде за AdBlue. Тобто потрібно регулярно дивитися, сажовий так само. Тобто, коли вже вони приїжджають на наше, на наше диспаливо, ось вже в них починаються, починаються проблеми AdBlue, сажовий. Ось, більш, більш така вам коротенька інформація. Ну,
The ocean of eternity. When the hands of time move fast and you can't erase the past, then close your eyes and you will see the ocean of eternity. Come on, take my hand and follow me to the promised land. Hold me close inside your heart. Let us never fall apart. The ocean of eternity. That's the ocean of eternity. The ocean of eternity.
Так, що у нас тут ще є таке цікавеньке, Ярославчик, щоб подивитися, що люди писали. Не бачимо ми Мерседеса маленьких на автоматі, там, таких як сто сорок. Ну, в принципі, це таки одна площадочка. Дізельок на механіці, двохлітровий вісім шістсот. Гольфік. Mitsubishi, Grand Scenic. Ми який ще ряд? Йдемо цей ряд, так пройдемося. Шкоди Супер Б або Суперб. Хто як правильно каже, не знаю. Я кажу Суперб, хтось каже Суперб. Ось, в принципі, як на мене, там немає різниці, але для когось це принципово. Рено, Меганчик. А, це у нас талісман. Талісман двадцять першого року, двохлітровий автомат, не фарбована, з сертифікатом. двадцять тисяч майже. Ну, рік двадцять перший. двадцять перший рік. Погано, погано фокусується. Скло, грязне скло, дуже погано. Ну, от, в принципі, от такі от Kia недорогі також на ринку, в принципі, є. Hyundaiчики також вибір. Вибір достатній. Peugeot триста вісім, ну, скажімо так, не дуже зараз них багато привозять. Ось є номер телефона, двадцятий рік. Зателефонуйте, запитайте там.
Кашкаї. Кашкаї є. На ринку немало. Так, що ми там? Там Америка, напевно, більш за все, B M W. Так само людина дзвонила за B M W ікс шість. Ось, тобто на ринку нереально підбирати. Підбирайте на автосайтах України. Ось, або десь, не знаю, Європа, якщо, або Америка. Тобто, ну, дизельного по Америці не знайдете. Ось. Але ось, якщо вас цікавить, запитувати детальніше. На панорамі Кашкай короткий, не к'ю два. І ще раз Швейцарія Kia. тринадцять тисяч, два і два дизельок, десятий рік. Ось. Соренто. Да, видно, видно відразу, от я вам чесно скажу, відразу Швейцарію видно по салоні, в принципі, акуратно їздять. Ось, ось такі підлокотнички, от ремішочки, дивлюсь. Такий от стан відразу, відразу видно, що такі акуратні автомобільчики. Ось. Ну, звісно, вони трішки дорожчі. Ось, але все ж таки стан непоганий. Кашкай простий з Нідерландів. Півтора моторчик. Ну, півтора не бувають на повному приводі. Ось дизельок.
Ну так я ж.
один і шість дизель, Hyundaiчик, Santa Fe. На номерах вже, на реєстрації. Ось є вибір, в принципі, Hyundai на ринку також є. Мегани, само собою, ценників багато. Знаєте, нагадує мені той наш фільм про козаків. Пампушок багато, вареників багато.
Пити не будемо, але бочечку пива. Ось так і тут. Тобто багато меганів у нас на ринку. Ну, гольфі, мегани, ценіки, в принципі, апеля, зефіри теж, в принципі, вибір, вибір є.